Приготуємо тертий пиріг з варенням на смальці, родом з дитинства. Борошно, розпушувач та смалець, цукор, ванільний цукор і сіль перемішати до однорідності. Далі по одному додаємо яйця. Все гарно перемішати, має вийти ось така маса, яка не липне до рук. Збираємо це в кулю, розділяємо на е, приблизно одну третю частину ховаємо в морозилку, іншу частину в холодильник. Та розкачуємо тісто. Розкачуємо не дуже тонко, в мене по ходу ще залишилось трошки тісто, я його доклала ще в морозиловку. Ось так я переношу тісто на деко. І там вже на деко буду обрізати залишки пиріг, бортики в пирозі не потрібно робити дуже високими, краще затерти. Проколюємо, далі обираємо густе варення, в мене смородинове, можна абрикосове, будь-яке ваше улюблене, але краще густе. Дістаємо частину тіста з морозилки і затираємо дуже добре верх по варенню. Ставимо в духовку випікатися орієнтовно на сорок хвилин. Далі посипаємо пудрою, за бажанням прикрашаємо, даємо хоча б трішки підстигнути. Він дуже крихкий і такий смачний, просто тане в роті, обов'язково.